Для перегляду опублікованих геопросторових даних на національному геопорталі НІГД у розрізі діючого адміністративно-територіального устрою України необхідно з меню набору даних перейти до регіонального каталогу геоданих, де опубліковано спочатку за областями, потім за районами і громадами. Для перегляду геопросторових даних певного району натискаємо кнопку і переходимо на відфільтрований перелік геопросторових даних за обраним районом.